Я так хвилююсь, наче в перший раз. Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр, і це відео інструкція, як купувати мемкоїни, щиткоїни за допомогою гаманця Metamask на біржі PancakeSwap. Це відео більш орієнтовно на новачків, і якщо ви не знаєте ще досі, як це робити, як купувати, тому це відео для вас. Гайда до перегляду. Все це я буду показувати з телефону, ну а перш за все хочу сказати, застережити вас, а якщо ви ще не знаєте, що щиткоїни, мемкоїни, це просто повітря, це така забава, гра в сфері криптовалюти, тобто дуже великі ризики, купуючи такі монети. Ви маєте це знати. Але я думаю, вже чули про те, що завдяки таким мемкоїнам та щиткоїнам дуже багато випадків, де зробили просто сотні іксів, да, тому що це хайп, тому що це тренд. І якщо монетку пампонути і за ним стоїть велике ком'юніті, то є дуже велика ймовірність того, що можна заробити великі ікси. Але ви маєте знати, що з такою ж ймовірністю можна і втратити свої кошти. Тому якщо ви вже визначились купувати якусь монетку, то купуйте її на вільні кошти, на ті кошти, які ви не боїтеся втратити. Окей, до інструкції. Ми заходимо на сайт PancakeSwap, нижче я залишу посилання на сам сайт. Перше, нам треба законектити наш гаманець Metamask. Як створити гаманець Metamask, якщо ви ще не знаєте, або у вас його ще немає, дивіться якісь інші ролики на YouTube, їх просто безліч, там також є коротенькі інструкції. Але якщо він у вас є, ми натискаємо Connect, натискаємо Metamask. Так, та підключаємось до PancakeSwap. Наразі я підключений. Далі ми заходимо на вкладочку Trade. Саме тут ми будемо купувати нашу монету. Перш за все хочу сказати, що якщо ви там десь почули, побачили якусь монету, якийсь мемкоін, якийсь щиткоін і вже визначились її купити на якусь копієчку, я рекомендую використовувати саме смарт-контракт, тому що дуже багато фейків, дуже багато шахраїв, да, де можуть виставити таку дуже схожу монету, і ви купите зовсім не ту монету, яку ви хотіли спочатку. Тому треба взяти правильний провірений смарт-контракт. Ну, наприклад, давайте візьмемо його в CoinMarketCap. В пошуку ви, наприклад, хочете купити там Crazy Bunny, або Pepe, або там Crazy Pepe, да, якийсь там щиткоін, про який ви вже чули. Ви, наприклад, там вводите Pepe, Pepe Pet. Так, також заходимо в ринок і на PancakeSwap натискаємо, нижче опускаємось, копіюємо наш смарт-контракт. Ось тут його вводимо. Якщо в нас цієї монети ми ще й не купували, нам треба імпортувати. Натискаємо імпорт, галочку ставимо і натискаємо імпорт. Все, вона в нас є. Далі ми, наприклад, купуємо цю монету за B N B. Ну, зачасту е, на PancakeSwap ми купляємо за B N B. Тому треба, щоб на балансі гаманця Metamask у нас був, був якийсь баланс B N B-шок. Ну, давайте на прикладі я покажу вам, куплю там на нуль нуль один.
Це буде ось така кількість, да, там на два з половиною майже доларів. Далі, що я натискаю? Можна відразу натискати Swap і за мовчанням, які налаштування тут стоять, стоять, можна вже купувати. Це нормально, якщо ви купуєте зараз за поточною ціною, ну, наприклад, ви так захотіли, не знаю, тримати цю монету до якогось пампу. А якщо ви хочете купити її прямо ось тут зараз, тому що там лістинг цієї монети, є ажіотаж навколо цієї монети, то я, звичайно, рекомендую в налаштуваннях ось тут вибрати, по-перше, швидкість Gwei, це газу швидкий, да, ну, як мінімум там на Fast, Fast чотири. І Slippage – це проскальзування, да? Це в якому діапазоні, якщо вона буде коливатися, ви зможете купити. Ну, наприклад, ви в момент зараз купуєте, а вона в момент вашої покупки виросла на двадцять-тридцять відсотків. Звичайно, ваша транзакція не пройде, якщо у вас буде стояти маленький slippage. Тому, якщо ви поставите, наприклад, сорок-п'ятдесят відсотків, то ймовірність того, що ви купите з першої транзакції, вона буде ну, набагато більше. Ось тут можна виставити, наприклад, там п'ятдесят відсотків там, чи сорок відсотків. Виходимо з налаштувань, і ці налаштування у нас автоматично зберігаються. Ну, наразі я просто для прикладу це роблю, тому я думаю, що мені буде достатньо звичайних налаштувань, там нуль цілих п'ять десятих відсотка, а, звичайний speed Gwei. Натискаємо назад і далі що ми робимо? Натискаємо Swap, Confirm Swap. Так, тут нам приходить повідомлення, що треба підвищити наш slippage. Так, давайте підвищимо його до п'яти відсотків. Мабуть, монета волатильна. Так, натискаємо Swap, Confirm Swap. Натискаємо Confirm. Бачите, транзакція пройшла, натискаємо Close. І ось тут ми можемо побачити, що у нас на балансі з'явились наші щиткоїни, якісь там пепе. Далі, як це все продати? Ми так само міняємо цю стрілочку. Зверху у нас пепе, а внизу у нас B N B, і ми можемо натиснути максимум, да, що ми їх хочемо зараз продати. Натискаємо Enable Pepe, натискаємо Approve, натискаємо Swap, Confirm Swap і Confirm. Так, транзакція пройшла, закриваємо. І бачимо, що ми продали, тут на балансі у нас немає наших пепе. Як ви бачили, ці всі транзакції, апруви і так далі беруть за це комісію. Комісія береться на PancakeSwap в B N B, і комісія зазвичай маленька. І ось тут ми можемо побачити наші транзакції, за скільки ми купили, за скільки продали, яка кількість у нас вийшла. Друзі, наразі у мене все. Сподіваюсь, вам дана інструкція була корисна. Якщо корисна, не забудьте її підтримати лайком. Також не забудьте підписатись на наш YouTube канал, на наш телеграм канал, де ми дуже швидко ділимося інформацією порівняно з YouTube каналом. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!